Покажи мені щастя, покажи мені, що робить тебе щасливим, що робить тебе експертом. Показую. Показую. І це ще не всі інструменти. Зауважте, що колись було 2 кола чи то 3, потім 4 в рекламах. Ось в таких рекламаціях 4. І то вже з мультиком. А колись були взагалі отакі реклами. Но ми не зупиняємося, рухаємося далі. Ми стаємо експертами в збиранні акумуляторних зборок соплоклеєм. Ось вам артикул і модель. Ось ми маємо в комплекті отакі два сопла і 5 стержнів довжиною в коробку. Стали експертами в тому клеєнні, а ще ж треба щось гравірувати, різати, пиляти, подшліфовувати. Тут шестигранний вал. Тут вал на шестигранний підшипник. То я вам покажу зараз. Ось. Шестигранник через підшипник. О, ось модель. І артикул, і модель. Ось. Ось постачання. От і швидкості. От і все. Це частина перша огляду. Ну і друга новинка, як то кажуть. Реально новинка в Україні, да? Що може зробити тебе щасливим? Що може тебе в цій сім'ї зробити щасливим? Це по технології Pure Power безщітковий двигун. Це необманутий користувач, котрий купив цього лобзика, що, тобто він має отримати все те, що тут зазначено на коробці, в характеристиках, як на коробці показано. Я вам зараз покажу, який там обман. Скрізь хочуть нас обманути, понімаєш? Скрізь. Більш ніколи не будемо зв'язуватися з даними фірмами. Більш ніколи. Адже нас скрізь хочуть обманути. Хочуть скористатися нашою наївністю та довірою громадян. А саме скористатися тим, що ми поведемося на оці білі гвинтики. А тут вони з пружинками, все так як треба, понімаєш? І вони тут ідуть. Ну, підкажіть, ну як? Чорні на вигляд, але вони не фарбовані. Якась, я думаю, це хімічна процедура, але хороша. І тут пружинки, розумієш? Тут є підріз. От, якісно працює. Тут є 7 швидкостей. Но швидкості варіаційні. Зразу кажу, варіаційні.
Все, що чорне, окрім цієї частини, це є обрезинка. Фактурна, класна обрезинка. Він тяжкий, він з литеї такі основи. Я вже думаю, тут вже багато що стане ясно. От такої литої основи. Отакого то приварений шток. От. Автозйом полотна відбувається хоч тут, хоч там, понімаєш? О, чуть-чуть шток ходить вперед. Ну, щоб на підрізку, як то його то підкидає. О, тут є в нас два діодика, отут, а з другої сторони. Отакі от характеристики ми маємо, понімаєш? Де то зум? Такі от то характеристики ми маємо. Все. Така от назва. І ми цей. 135 по дереву, 10 по металу. Ну, це тяжко метал різати, я розумію. Угу. Все. Градуси, от вони, під налаштування градусів. Потім розкажу, покажу, як відбувається. Тут нема визначених місць, тут просто затискаєш потім собі. Лобзик — це не інструмент для вирізки чогось в ідеальну форму. Для, ну, як ти, фінального різу. О. Ось. Я думаю, вам тут саме головне видно. Це те, що я вставив акумулятора з зажатою клавішею. Секунду. Дивись, клавіша зажата, якщо що. Швидкість включена. І зараз ми дотиснемо акумулятор. В общем. Нічого не робить. Все робить. Все, клавіша робить. Ну, клавіша включає цю швидкість, яку ти налаштував. Поняв? Тут не розгін клавішою відбувається, а чисто робота. А ще є вже в Німеччині лобзики отакі грибкові. Теж безщітковий щось. Я думаю, що там буде залізяче те саме, може бути навіть. Але поки що ще до України не приїхали.
Так, от я показав, що обман у болтиках. О. А тепер показуємо цього гравера. Ось він. Такий. Не такий, щоб великий, знаєш. Але от. Так, от місце під акумулятор. Все елементарно, все просто. О, тут же на зірочках зібраний, бачиш? Зараз. На зірочках зібраний. О, це вже щось складніше. Понімаєш? Цей от який. 20, так, що то буде? Вересень, да? Вересень 23-го року. Е, Б 08. О. Е, Б 08. Цей, серпень 23-го року. Бачиш? Бачиш, які параметри? От отак. От отак. Красота. Десь розмір. Довжина і глибина. Тут, звісно, 169 мм. Поняв, це щоб ти шурупа ото загнав. І щоб тут він шляпкою тримався. Ці вушка для переносу на плечі. От, а отут так, рукоятка наша тримається. Потенціометр. Включення-виключення. Під оснастку місця. З ним іде в комплекті. А, до речі, вентиляція на вихід з щоточного вузла, вентиляція на вхід в безщоточний узол. Да? <clears throat> Скоро, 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 скоро вже прийде шанувальник і бормашину заведе. Тара-тара-тара. Бачите, що робиться? Як акумулятор вставлений в включеному режимі, то він не запускається. Ти бачиш? Дивись. Включено все. Ти бачиш? Бачиш, що робить, ні? Ото отак. Ну тут у наборі багато чого є. От, з каміння, доводочного, одрізного. Багато чого є в наборі, я тобі скажу навіть більше. Тут в наборі є такий листочок. О, от такий листочок з оснасткою. Там тисячі обертів. Да? Ну і в принципі, яка тобі оснастка тут дана. Тут повторюється те саме. Отаке ото річ. Отака ото річ. Де то все купити, я вам в закріпленому коментарі або в постах, тих, що я робив, в публікаціях дописів, я вам то все показував.
Де це все вже приїхало, от і так переносити. Це така машинка вже робоча, знаєш, вже 550-й двигун або ще ліпший. Будемо бачити, будемо бачити. І думаю, оце тебе порадує, те, що тут шестигранник. От напресований на вал, бач. Все. Закінчую свій міні-огляд. Це такий, називається, що називається, по прибуттю. Всім дякую за участь. Хто взяв участь у даних речах, у даному збиранні посилки, відправлянні в теперішній час. Щиро всім дякую. Вибивайте ворога з нашої землі. Будьте мені крепкі та мудрі.